Доброго дня, друзі! Так, друзі, на екрані бачите маленьку такий подсумок чохол. Подсумок чохол для тактичного ножа. Я буду називати тактичний ніж. Як називається правильно той ніж, для якого я пошив цей чохол, я не знаю. І так, чоловік замовив чохол тактичний, ну, для ножа, да, скинув розміри, які повинні бути в розмірах, і намалював малюнок, як повинен він виглядати, цей чохол сам. Я зайшов в нет, передивився ці чохли, які вони, для чого вони використовуються, що іменно для ножа. Оказується, є ножі, да, які є кобура пластикова. Тобто в цей чохол, в кобуру, в цей чохол ставиться ніж з чохлом, з пластиковим. Потім за допомогою шнуровки паракорда, ось так, да, сам чехол підтягнеться. І коли доставати ножа, то <clears throat> сам ніж, то сама кобура пластикова остається в чохлі в цьому. І ніж достається. Ну, так я передивлявся відео і так я зрозумів, для чого потрібен цей чохол. Ззаді система MOLLE, чорна стропа поки, ну, все ж так. Цей шнурочок, резинку я зніму, бо замовник сам сюди ставить шнурочок паракорда. Ставить. Так, тут та кнопка і липучка, двойна фіксація. Так, липучка для ножа. Зафіксувати. Ось так. Тканина Oxford 600D, ПУ. Всерединки ще тут вшити, тут ребро жорсткості вшити. Ну, то есть всередині я зшивав ще одну тканинку сюди теж. Ось така маленька штучка получилася, чехол для ножа. Даже не знаю, в принципі, як він правильно називається. В інтернеті дуже багато різних названь на ці ножі, да. Якщо хто знає, як називається правильно цей подсумок для ножа, то напишіть мені, скажете, як він називається. Ну, ось так виглядає знизу. Ніякого люверса тут не треба. Пришив сюди я кант. Окантовку, тут теж окантовку. Тобто сюди пісок, вода попадатиме, воно все буде протікати і висипатиметься.
Ось така от маленька, маленький такий подсумок доволі цікавий. У мене є, кстати, по цим розмірам ось моя чохол для зубної щітки. Вставляєте сюди, це моя зубна щітка, чохол. Ну, бачите, нормально поміщається все. Сам замовник, я йому скинув відео, він побачив, сказав, ну, все нормально, по розмірам, по запросам, по кресленню і по всіх тих розмірах получився той, який він і очікував побачити в готовому вигляді. Тобто я по розмірам зробив те, що мене просили, те я і пошив. Ось такий от подсумок для ножа. Ось так ось виглядає. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступного зустрічі.